В Україні запроваджують бета-проєкт для спрощення звернення за пільгою на оплату комірного для ветеранів війни. Інформує пресслужба Черкаської ОВА, посилаючись на Міністерство соцполітики. Наразі достатньо подати одну спрощену заяву про взяття на облік і про надання пільг через портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Цією можливістю можуть скористатися учасники бойових дій, особи, які отримали інвалідність унаслідок війни, а також учасники війни. Крім того, заяву на призначення пільг можуть подавати й члени родини ветерана. Для цього необхідно зайти на портал Пенсійного фонду, авторизуватися і в особистому кабінеті в розділі «Комунікації з ПФУ» обирати «Заява на житлову субсидію чи пільгу». Після ознайомлення обираємо опцію «Заява про взяття на облік ветерана війни і надання йому пільг за експериментальним проєктом», зазначаємо особу, яка подає заяву, загальну інформацію про людину, яка претендує на пільги, паспортні та адресні дані, додаємо дані документів про пільги, інформацію про банківські реквізити, звертаючи увагу на підказки, які дає система. За наявності довідок, які можуть вплинути на пільгу, їхні сканкопії також необхідно додати до заяви. Про результат розгляду документу про призначення пільги можна дізнатись у розділі «Мої звернення. Статус звернення».